Друзі, добрий день. Вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні будемо говорити про тему вірусних гепатитів, про ризики, загрози та заходи профілактики таких захворювань. Радий вітати в цій студії наших гостей. Сьогодні це директорка Державної установи «Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України пані Любов Махота, а також пані Валентина Маслова, заступниця генерального директора Харківської обласної інфекційної лікарні. Тож ми починаємо. Пані Любове, вам слово.
Всім добрий день. Сьогодні ми говоримо про вірусні гепатити. В зв'язку з тим, що проводяться наразі заходи, приурочені до Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами. Цей день запроваджений задля того, щоб підвищити обізнаність населення щодо проблем вірусного гепатиту, способів профілактики та лікування. Що ж таке гепатит? Гепатит – це захворювання печінки вірусного, як правило, походження. Існує 5 основних типів вірусного гепатиту – А, Б, С, Д і Е. Кожен із цих типів може мати серйозні наслідки для здоров'я, але ж існують відмінності у шляхах і факторах передачі збудника. Так, при гепатитах А та Е фекально-оральний шлях передачі. Що це означає? Це, наприклад, коли неінфікована людина вживає забруднені збудником продукти або воду. Також контактно-побутовий шлях передачі через брудні руки. Наприклад, коли інфікована людина готує їжу для членів родини або ж просто не дотримується правил особистої гігієни. Що стосується гепатитів типу Б, С та Д, вони передаються парентеральним шляхом через контакт з кров'ю або іншими біологічними рідинами організму саме інфікованої людини. Це може бути переливання інфікованої донорської крові та її компонентів, використання нестерильного інструментарію при хірургічних операціях, ін'єкціях, наданні стоматологічної допомоги, при виконанні таких процедур, як пірсинг, татуювання, манікюр, педикюр. Також може передаватися від матері до дитини, це більш характерно для вірусу гепатиту Б. Статевим шляхом під час незахищених статевих контактів, побутовим шляхом внаслідок спільного використання зубних щіток, лез для гоління, інших індивідуальних засобів гігієни, що можуть містити сліди крові. Слід відмітити, що 80% людей, які інфікувалися вірусом гепатиту С, не мають ніяких симптомів.
Тобто гепатит С ще називають лагідним вбивцею. Збудник вірусу може довго перебувати незаміченим в організмі і в кінці кінців раптом привести до цирозу печінки. Ще такий нюанс, що захворіти на вірусний гепатит Д неможливо без наявності в організмі вірусу гепатиту Б. При вірусному гепатиті А, це в народі називають хвороба Боткіна, хворий, як правило, повністю одужує, печінка відновлює свої функції, формується пожиттєвий імунітет. Навпаки ж, справи у нас із вірусними гепатитами Б і С, які, як правило, протікають в легкій формі, безсимптомно, як я вже сказала, без відповідного лікування можуть привести до розвитку хронічного захворювання у сотень мільйонів людей і є найпоширенішою причиною цирозу та раку печінки. Щодо статистики в світі, то за оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я у 2022 році налічувалось 254 мільйони людей з хронічним гепатитом Б і 50 мільйонів людей з хронічним гепатитом С. Щорічно реєструється понад 2 мільйони нових випадків хронічних вірусних гепатитів Б та С. Близько 1,3 мільйонів людей помирають в світі від гепатитів. Ця цифра смертей перевищує навіть кількість смертей від ВІЛ-СНІДу і є подібною до кількості смертей від туберкульозу. Основними причинами смерті є цироз та рак печінки. Це близько 80% смертей від усіх вірусних гепатитів. Що ж стосовно України? В Україні інфіковано вірусними гепатитами 5% населення. З них 3,5 мають хронічний гепатит С і близько 1,5% населення мають хронічний гепатит Б. Але ж багато людей не знають про своє захворювання. На жаль, навіть не здогадуються про хворобу, оскільки вчасно не проходять діагностику і не отримують лікування. Що стосується Харківської області, то у нас щорічно реєструється більше 100 випадків хронічного гепатиту Б і від 400 до 800 випадків вірусного гепатиту С. Впродовж останніх 5 років показники захворюваності в Харківській області перевищують середні показники по Україні.
Цього року тема Дня боротьби з вірусними гепатитами є такою: «Прийшов час діяти, тестуватися, лікуватися, вакцинуватися». Для того, щоб запобігти інфікуванню гепатитами, необхідні три складові. Це профілактика, вчасне виявлення і, звісно, лікування. Щоб запобігти інфікуванню, потрібно для ін'єкцій використовувати за можливості одноразові стерильні шприци. Також, якщо є така можливість, вибирати пероральні ліки замість ін'єкційних, дотримуватись правил особистої гігієни, користуватися тільки власними бритвами, зубними щітками, манікюрними ножицями, іншими засобами індивідуального користування. Також необхідно переконатися, що всі процедури виконуються з використанням стерильних інструментів. Особливо це стосується процедур, які надаються поза межами закладів охорони здоров'я. Знову ж таки мається на увазі татуювання, пірсинг, манікюр, педикюр тощо. І, звісно, слід уникати незахищених випадкових статевих контактів. Що стосується специфічної профілактики, то на сьогодні у нас є вакцини тільки проти вірусного гепатиту А і вірусного гепатиту Б. Щеплення проти вірусного гепатиту А проводяться за епідемічними показаннями, коли у нас виникає спалах цього захворювання, з метою локалізації і його ліквідації. Для прикладу, в кінці 2023 року, там жовтень-листопад, у нас був великий спалах у Вінниці. Тоді застосовували щеплення для населення проти вірусного гепатиту А. Щеплення проти вірусного гепатиту Б є обов'язковим, на відміну від щеплень вірусного гепатиту А. Це щеплення з 2001 року внесено до національного календаря щеплень. І згідно з цим щепленню підлягають всі новонароджені, і повний вакцинальний комплекс здійснюється за введення трьох доз. Перша доза вводиться в пологовому будинку на першу добу. Друга доза вводиться в 2 місяці і третя доза в 6 місяців. Крім цього, також підлягають щепленню всі діти до 18 років, які вчасно не щепилися в пологовому будиночку. І далі в 2 і в 6 місяців, якщо пропустили це щеплення, вони можуть за рішенням сімейного лікаря вакцинуватися до 18 років.
В Харківській області за 23 рік повний вакцинальний комплекс проти гепатиту Б отримало 83% дітей до року. Ми всі знаємо, що необхідний рекомендований рівень Всесвітньої організації охорони здоров'я охоплення населення – це 95% для того, щоб створити колективний імунітет. Також щеплення проти вірусного гепатиту Б рекомендовані дорослим з груп ризику, тобто тим, хто має контакт з кров'ю, це медичні працівники, які мають контакт з кров'ю. Також рекомендовано військовослужбовцям, співробітникам Міністерства внутрішніх справ, особам, які вживають наркотики ін'єкційно, особам, які живуть з ВІЛ або з вірусним гепатитом С, реципієнтам донорської крові, пацієнтам, які перебувають на гемодіалізі, і особам, які мають сексуальні стосунки з хворим на гепатит Б. Також щеплення проти вірусного гепатиту Б здійснюється за епідемічними показаннями для осіб, які контактували з хворим на гепатит Б. Для прискорення подолання вірусних гепатитів Всесвітня організація охорони здоров'я розробила глобальну стратегію з елімінації вірусних гепатитів Б та С, до якої долучилася і наша держава. Ухвалена державна стратегія протидії ВІЛ-СНІДу, туберкульозу, вірусним гепатитам до 2030 року. В рамках цієї стратегії визначено ключові цілі і завдання, спрямовані на елімінацію вірусних гепатитів як загрози громадському здоров'ю. Саме тому важливо з метою активного виявлення захворювань чи виявлення вірусоносійства періодично один раз на рік тестуватися на вірусні гепатити. Вже на сьогодні фахівці Харківського центру контролю та профілактики хвороб спільно з медичними працівниками закладів охорони здоров'я долучились до загальнонаціональної кампанії щодо здійснення заходів інформування населення стосовно можливості проведення скринінгу і лікування вірусних гепатитів. З метою підвищення поінформованості населення з 27 липня в нашій області організовані і проводяться виїзні тестування населення на вірусні гепатити Б та С. Під час тестувань лікарі-епідеміологи проводять бесіди і лекції з населенням. І станом на сьогодні вже протестовано на маркери вірусних гепатитів більше 1200 осіб. Проведено більше тисячі лекцій і маємо десь 50 дописів в соціальних мережах територіальних громад. Дякую за увагу.
Дуже дякую. Хочу передати слово нашій наступній спікерці, пані Валентино. Прошу.
Доброго дня. Пані Любов дуже так
Детально.
детально розповіла про профілактику вірусних гепатитів, які є види, які є групи ризику. Тому я, з вашого дозволу, зупинюсь на тій темі, де можна отримати лікування з приводу як гострих, так і хронічних вірусних гепатитів. В обласній дитячій клінічній інфекційній лікарні, яка надає допомогу як дорослому, так і дитячому населенню, можна отримати і амбулаторне, і стаціонарне лікування як гострих, так і хронічних вірусних гепатитів. В нашому закладі працює спеціалізоване амбулаторне консультативне відділення, в якому консультуються, діагностуються вірусні гепатити, лікуються вірусні гепатити і є диспансерний нагляд за хворими з хронічними вірусними гепатитами. Так, переважна більшість хворих, які в нас знаходяться на диспансерному огляді і на нагляді, це хворі на хронічний вірусний гепатит С, більше 70%, і десь чуть менше 30% хворі на хронічний вірусний гепатит. Наш заклад також є учасником державної програми з лікування хворих на хронічні вірусні гепатити за кошти державного бюджету прямими противірусними засобами для лікування хронічного вірусного гепатиту С. Так, з початку участі нашого регіону, не тільки нашого закладу, а нашого регіону у даній програмі проліковано більше ніж 4 тисячі пацієнтів з хронічним вірусним гепатитом С успішно проліковано. Хочу наголосити, що ми очікуємо в листопаді поставку препаратів прямої противірусної терапії для хворих для лікування хронічного вірусного гепатиту С. Ви можете звертатись до свого сімейного лікаря, до інфекціоніста в своїй поліклініці або до нашого закладу, отримати електронне направлення, стати на диспансерний огляд і мати можливість отримати лікування безкоштовно за програмою медичних гарантій. Лікування триває всього лише 3 місяці, протипоказань майже немає до лікування, тому ми будемо раді вас бачити. Також хочу наголосити на те, що, як вже сказала пані Любов, окрім гепатитів з парентеральним механізмом передачі Б та С, є ще зараз ризик інфікування такими гепатитами, як А та Е. Тому будьте уважні, звертайте увагу на свої скарги, звертайтесь вчасно до сімейного лікаря, тому що починатись захворювання може не тільки з проявів диспепсичних, тобто нудота, зниження апетиту, жовтяниця і так далі, а й з під маскою гострого респіраторного захворювання, тобто з субфебрильною температурою тіла, навіть з невеликими катаральними явищами. Тому, в принципі, все.
Якщо будуть питання.
Дуже дякую. Так, є невеличке одразу уточнення. Ще раз просто проговорити, чи правильно я розумію, що неважливо, через яким шляхом людина звертається для обстеження, чи то відвідати ці пересувні тестувальні лабораторії, чи через сімейного лікаря, тобто все одно будь-яким чином можна отримати.
Можна отримати будь-яким чином і через сімейного лікаря, якщо є така можливість попасти до сімейного лікаря, якщо її немає, але є лікуючий лікар, якщо пацієнт знаходиться на лікуванні в стаціонарі з іншою хворобою, або лікар-інфекціоніст у поліклініці, або в нашому амбулаторно-консультативному відділенні. Ми не відмовляємо пацієнтам.
І ще хочу акцентувати увагу, що вакцинація згідно з календарем щеплень, тестування, лікування проходить безкоштовно, безоплатно, правильніше буде сказати.
Дуже дякую. І ще одне питання. На початку, пані Любов, ви нагадали, що шляхи розповсюдження деяких з цих захворювань – це не миті фрукти, овочі, продукти їжі, вода. Тому, можливо, трошки очевидне питання, але чи бачимо ми статистичне погіршення з ситуацією на захворювання гепатитами саме на територіях прифронтових, прикордонних, важкодоступних регіонів нашої області, тому що ми знаємо, що ситуація в нас неоднорідна по регіону, саме безпекова.
Так, ми маємо за останні 5 років показники захворюваності в Харківській області вище середньоукраїнських. От для прикладу я можу привести півроку 2024 року і в порівнянні з аналогічним періодом 2023 року. Ми маємо зростання захворюваності у 2,3 рази. Якщо в абсолютних цифрах ми мали за 6 місяців 313 випадків, це перше півріччя 2023 року, то за перше півріччя 2024 року 708 випадків. І, як я вже говорила, вірусний гепатит Б більше 100, 107, це в цьому півріччі. В 2023 році 51 випадок був. І гепатит С 601 випадок, перше півріччя 2024 року, 262 випадки за аналогічний період 2023 року. І знову ж таки, якщо порівняти з показниками захворюваності в середньому по Україні, ми вище, Харківська область.
Дуже дякую за ваші відповіді. Нагадаю, що з нами в студії були директорка державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України пані Любов Махота, а також заступниця генерального директора Харківської обласної інфекційної лікарні пані Валентина Маслова. Звісно, доєднуюся до слів і закликів не нехтувати здоров'ям своїм і в першу чергу та здоров'ям своїх близьких. І на цьому ми завершуємо наш брифінг. Усім дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!